Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю! До вашої уваги інформаційно-аналітична програма про діяльність та бездіяльність мажоритарників «Дорогі депутати Черкащина». І в цьому випуску інтерв'ю з Валентином Ничипоренком, поїздка на 196-й округ та проблема на окрузі 197. Ну а розпочнемо ми традиційно з короткого дайджесту, чим займались та де засвітились наші дорогі мажоритарники від початку місяця. Олег Петренко з групою депутатів поручився за затриманих партизанів групи «Равлики». Раніше він та ще двоє його колег-депутатів хотіли взяти на поруки Дмитра Сенія, одного з тих, хто брав участь у сутичках в Києві 6 червня під час гей-параду. Також Олег Миколайович побував на урочистостях з нагоди річниці визволення Маріуполя від проросійських бойовиків. Зареєстрував три законопроекти. Володимир Зубик нарешті відзначився, зареєструвавши законопроект про внесення змін до закону України про регулювання містобудівної діяльності щодо забезпечення умов розвитку містобудівної діяльності та міського господарства. Це перший зареєстрований ним законопроект. Владислав Голуб, як співавтор на прес-конференції в Черкасах, представив законопроект про місцеві вибори, який нарешті внесли до Верховної Ради. Подарував музичній школі в Золотоноші стенди для анімації з піску. В Парижі брав участь у засіданні комітету ПАРЄ з питань обрання суддів Європейського суду з прав людини. А на початку місяця теж в Парижі побував на комітетських слуханнях в Сенаті Франції. Сергій Рудик зареєстрував три законопроекти, подарував бронежилет бійцю 79-ї аеромобільної бригади родом з Червоної Слободи, а у Смілі побував на освяченні місця під побудову церкви Київського патріархату. Валентин Ничипоренко скинувся на будинок сім'ї солдата з Лисянки, як пише газета «Черкаський край». Також, як нам повідомили, у Ватутіному почав діяти безкоштовний надувний атракціон для дітей, як і обіцяли в приймальні нардепа під час нашого візиту в містечко. Також за його ініціативи відкрили тренажерний майданчик у Лисянці. Антон Яценко продовжує в Фейсбуці і не тільки воювати з тимчасово виконуючим обов'язки мера Умані Олександром Цибрієм. Пан Цибрій на прохання прокоментувати нам своє бачення цієї ситуації поки що не відповів. Також Антон Яценко та Володимир Зубик були присутні на з'їзді партії «Відродження», де помітили і колишнього нардепа від 197-го округу Черкащини Леоніда Даценка, який сьомого скликання зайшов у Раду від «Батьківщини». Народні депутати Сергій Рудик, 198 округ, та Владислав Голуб, округ 197, підготували звіти про роботу за півріччя. Їх ви можете побачити на нашій сторінці у Фейсбуці.
Депутати, депутати.
У минулій програмі ми інспектували 199-й округ, округ Валентина Ничипоренка. І хоч нам ніяк не вдавалося вмовити його на інтерв'ю, все він ссилався на брак часу, та наші колеги з Києва поспілкувались з ним у стінах Верховної Ради.
Наші колеги були у вас на окрузі і хотіла вас застати, але не застали. Скажіть, як часто ви буваєте на окрузі і, власне, чим там займаєтесь?
Ви мені скажіть, як це ви мене не заставили, в який день і де ви були? Хоча округ не маленький.
Ага.
Ось. Але ви знаєте, я взагалі вважаю, що найкраще це коли на мене там застають і запитують, чим я там займаюсь, а йдуть до людей, зустрічають їх на вулиці і запитують, як прізвище вашого народного депутата, чим він у вас тут займається.
Угу. Так. Так.
І от те, що люди скажуть, я думаю, оце є найкраща об'єктивна оцінка.
Ну, вони вже... Так.
Валентин Ничипоренко, 199-й округ, центр міста Жашків. Обирається від округу вже двічі поспіль. У 2012-му набрав 29% голосів. В парламенті одразу приєднався до фракції партії регіонів. У 2014-му набрав 44% голосів. Нині у депутатській групі «Відродження». Відвідав 63 із 72 засідань згідно письмової реєстрації, подав 22 законопроекти, один з яких став чинним актом. Згідно декларації 2014 року, його родина є найбагатшою в Раді.
Ну, вони, як правило, знаєте, що кажуть, що ви, наприклад, їх возите до себе на той кінний завод, та, чи кінний, а зараз не возите вже.
Возив колись. Ну, дітей.
Ну, дехто каже, що й досі возите, там пригощаєте пиріжками, знаєте, таке.
Що ж, це неправда.
Неправда?
Неправда. Що я вам скажу, що я роблю?
Так.
У мене є програма щодо допомоги онкохворим дітям.
Угу.
Я допомагаю територіальним громадам встановлювати дитячі майданчики, в школах вікна встановлюю, в лікарні надаю обладнання.
Угу.
Шановні, ви мені, ні, послухайте, ви мені задаєте питання, які вам зручні.
Угу. За який кошт? Це за власний кошт?
З хвилиночку. Балакаєте про якісь пиріжки. А я вам ще раз кажу, будь ласка, сходіть до директорів школ.
Угу. Та ми там вже були, я ж кажу, були наші колеги, та я тому і запитую.
Були, ну от, будь ласка, оте, що вам кажуть директора шкіл, головні лікаря лікарень, ото, будь ласка, у себе і...
Так. Скажіть, ви власним коштом чи за який?
Слухайте, послухайте. Я відмовився з першого дня, ще в попередньому скликанні, від депутатської заробітної плати.
Угу.
Як ви вважаєте, це мої власні кошти чи ні?
А зараз не отримуєте?
Я не отримував жодного разу жодної виплати і жодної депутатської заробітної плати.
Угу.
Ані в попередньому скликанні, ані в цьому.
Угу.
Я ж бачу вашу мету, які ви мені питання задаєте.
Так ви не відповідаєте на запитання.
Я вам відповів запитання, це ви вже там, за які я кошти це роблю. Я сказав, відмовився від заробітної плати, не отримую депутатські гроші. Ці гроші йдуть на допомогу.
Ага, тобто ви їх отримуєте, але витрачаєте на округ, правильно?
Ні, я їх не отримую. Вони йдуть на благодійний фонд, а цей благодійний фонд вже там чимось займається.
Тобто ви не знаєте, чим він займається?
Я знаю, чим він займається, а ви підіть поцікавтесь, що ви в мене запитуєте?
Угу.
Ви, якщо ви будете запитувати у депутатів, вам депутати розкажуть. Я кажу, ідіть, запитуйте головних все, оте, що вони вам відповіли, оте, що вони вам відповіли, в ефірі і викладайте.
Ми вже запитували, ми з вами спокійно хочемо поговорити. Так. А ви не хочете з нами спілкуватися?
Але якщо це не буде відповідати дійсності, я інтерв'ю з тим же самим головним лікарем або з директором школи теж викладу в ефірі. А чому я маю з вами на цю тему спілкуватись? Я вважаю, оцінку депутатської діяльності має давати не депутат, а люди.
Добре, ми у вас хотіли би запитати, чи це кошти?
Що ви у мене хочете запитати, я бачу.
Що?
Що ви у мене хочете запитати?
Може, ви самі сформулюєте запитання, на них відповісте, якщо ви так реагуєте.
Ви? Ні, що у мене... Я вам сказав.
Я не запитую нічого, ви вже...
Я вам вже сказав.
Так.
Ідіть до людей і в них запитуйте.
А я вам кажу, що ми вже в людей були.
Те, що люди кажуть, оце показуйте. Якщо щось сфальсифікуєте, подам в суд.
Добре, скажіть, ваша родина найбагатша у восьмому скликанні.
Якщо ви будете займатися фальсифікацією. Ні, не набагатша.
Скажіть, чим найбагатша?
Моя родина просто все задекларувала.
Ага.
Все.
Скажіть, чим вона займається?
На все добре.
Скажіть, чим займається?
Читайте інтернет, дивіться, чим вона займалась.
Так.
Займалась, бо ті кошти, які я задекларував, вони були зароблені до того, як я став депутатом.
Угу.
Вся офіційна інформація є. Тому там її і отримуйте.
Ага. А на окрузі коли ви будете наступний раз?
Я там постійно буваю.
Ну, а коли ми можемо вас там побачити?
А у мене немає часу на телебачення. У мене час є на лікарні, на школи, на онкохворих дітей.
Скільком ви допомогли цього року?
Ой, дуже багато. Це офіційну інформацію можете отримати в мене. І ще раз, кожна онкохвора сім'я, у котрій в моєму окрузі є онкохвора дитина, отримує хвилиночку допомогу отримує кожна дитина, без винятку.
Добре, скажіть, який
Скільки було звернень по онкохворим дітям, стільки дітей і отримало від мене допомогу. Це однозначно.
у вас є у бюджеті там фонду якийсь кошторис, там, наприклад, який ви можете витрачати на місяць чи там на рік?
Що це? Онкохворим дітям я допомагаю із власних коштів. Я ж не бідна людина.
Угу.
Це моє право, правильно? Вибори не йдуть.
Ну, це великі кошти. Ви можете сказати, скільки кошторис вашого фонду, бюджет річний?
Не можу.
Не знаєте?
Ви мене запитали, ви можете сказати? Я вам відповідаю, не можу.
Не знаєте?
Ні, послухайте, ви мені задали запитання.
Так.
Можете? Я сказав, не можу.
Чому?
Ну, це моя проблема, чому не можу.
В чому проблема?
Або не хочу, або не знаю. Ви мені дали запитання. Можете? Я сказав, ні, не можу. Може, не хочу. Вас чому це має цікавити? Чому вас цікавить, які я кошти витрачаю на допомогу людям, онкохворим дітям, школам, лікарням, пенсіонерам? Вам це цікаво?
Це ж благодійний фонд ваш.
Вам це цікаво? Підіть в школу, в дитячі садочки, до онкохворих сімей, до онкохворих сімей. І вони вам скажуть,
Ну, дайте нам роздруківку людям, яким ви допомагали.
що послухайте,
До кого ми будемо звертатися? Ми ж не знаємо, кому ви допомагаєте.
то йдіть працюйте в окрузі. Приїжджайте, цікавтесь, прийдіть в лікарню, запитайте, які у вас діти стоять на онкоучоті. Підіть до цієї сім'ї. Ви ж хочете викласти в ефір те, що вам вигідно, а не те, що відповідає дійсності. Я ж по вашим запитанням бачу. А я викладу.
Викладайте, добре. Хай вам щастить.
На все добре. Все зняли?
А сьогодні у фокусі 196-й округ, округ, який вже двічі поспіль обирає депутатом Геннадія Бобова. Ми традиційно поспілкувалися з виборцями та побували у приймальнях. Чи знають люди, хто від їхнього округу депутат в Верховній Раді? Ви не знаєте?
Не знаємо.
Я не в курсі ми.
А ви не знаєте?
Не знаємо.
Ні, не знаю.
Не знаю, хлопці.
А хто ж у нас був? Підожди. Тут знаю, а на цей.
Не знаю. Вибачте.
Ну, може, чули, є такий Геннадій Бобов.
А, Бобов, да.
Ну, може, чули, є такий Геннадій Бобов. Вже ж двічі від вас ніби.
Ну, чули.
А може вам підказати? Геннадій Бобов, може.
Да.
А, наверное, Бобов, да?
Точно Бобов?
А я не знаю.
Та ні, точно Бобов.
То Бобов?
Так.
Ну.
А, ну тоді знаємо, виходить.
Щось, може, чули про його роботу?
Десь він там в Корсуні сахаром відає.
Да?
Да.
Ну, аж як депутат, чи як що він робить? На окрузі, може, як працює. Може, чули, що він в Верховній Раді там які закони приймає.
Що не виступав, то це точно не чула. <laughs> Ну, я й не слухаю, воно на роботі. То я не знаю. Такого, щоб щось ах, я не знаю.
Що він там робить? Мабуть, зарплату получає.
Ну, перед виборами, да, трошки шевелився, а після виборів так, як завжди.
Значить що, попервах наче було нормально, обіцяв кондитерську фабрику пропустити, а тепер щось воно заглохло.
Пропустить, тобто запустить.
Ну, запустити, бо її цей, розікрали.
Я з села Надточаївка. Він нам допоміг провести в село газ. Добре допоміг. Допомагав, ми йому дуже вдячні, допомагав нам провести газ у село. У нас зараз у селі є газ.
Нічого хорошого. Та й Ну все, нічого хорошого.
Ми ж і запитуємо вашу думку.
Після виборів.
Перед виборами хорошо попрацювали, да. Тобто було можливість і зробили дитячу площадку.
А то не...
Я це не знаю, я знаю, що біля мого дому.
Це не тут, він десь отам.
По Леніна 37. Чи 35.
По Мар'янівській він туди там десь.
Ну, а зараз взагалі ніхто нічого не чує про його роботу. Там в Верховній Раді він же ж працює.
Не знаю. Нічого не можу вам сказати. Откритки привітання точно були із Паскою.
А щось чули, може, про роботу цього депутата там на окрузі, в Верховній Раді?
На даний час не чув.
Ну, а тим не менше від цього округу вже двічі його вибрали.
Можливо, не знаю.
Дякую. Чому люди за нього голосують?
А завдяки тому, що він ще в села попроводив, поміг провести газ. Ну так то по шполі я так, щоб нічого такого сильного не чувствую. Ну, по розговору по селах він поміг з газом хорошо.
Чи в Верховній Раді, може, чули, як він працює? Ні.
Не чули.
Ну, гаразд, дякую.
Спішимо на біржу, та хлопці нема коли.
Не чули і не знаємо.
Ну, Василькович щось там поміг газ провести, щось до крайньої хати, щось типу такого.
Читала, що багатьом селах допомагає, ну це тільки читала. Комусь телевізор у школу подарив, комусь там садіку допоміг, комусь там ще чимось допоміг, я не знаю.
Ну, щось, може, чули за його роботу.
Та щось трохи чули, там села газифікує, допомагає щось так.
Та і все, це села газифікує.
Лікарні, дитячі садки по області там він відремонтував. Я точно, мабуть, і в Катеринопільському, я не знаю, я так не пам'ятаю, але в новій добі читала про його таку роботу, що він хорошо працює і допомагає людям. Газ проводить по селах, першу яєчню жарить на сковорідці завжди в кожній хаті. Оце я таке бачу.
Ну і вже традиційно ми вирішили забігти й до приймальні. Раз ми в Шполі, приймальня тут знаходиться на першому поверсі міської ради, чи то пак райдержадміністрації, це одна і та сама будівля. От на першому поверсі, одразу праворуч.
Ну, приходять практично щодня.
З тими проблемами, які, в принципі, їх турбують, які з якихось причин не вирішуються. Звичайно, звертаються і за матеріальною допомогою. Хоча, звичайно, доводиться пояснювати, що народний депутат обраний для того, щоб персонально надавати матеріальну допомогу. Він повинен приймати ті рішення, які повинні сприяти на державному рівні вирішенню цих проблем. Найбільше, звичайно, найболісніше, можна сказати, сприймати <clears throat> звернення людей про матеріальну допомогу, які пов'язані з лікуванням. Це також є така програма Геннадія Борисовича, який свою депутатську зарплату передає на те, щоб допомогти дитячим закладам, лікувальним закладам, дитячим садочкам, школам.
Там частіше ж подарунки більші, ніж депутатська зарплата.
Ну, це треба, мабуть, запитати Геннадія Борисовича, які він знаходить можливості сприяти в тому, щоб вирішувалися проблеми наших дитячих закладів. Ним проводиться, він зустрічається безпосередньо сам особисто з громадянами.
А коли останній раз він був на окрузі?
От, він в цьому році був на окрузі. Звичайно, що та ситуація, яка в Верховній Раді не дозволяє, скажімо, десь дуже часто бувати в окрузі, тому що постійні засідання, постійні, скажімо, є, от ці дні він приїжджає.
Там же ж є спеціальні дні для роботи з виборцями. Ну а коли він останній раз був в Шполі?
В цьому році він був декілька разів в Шполі, зустрічався і з керівниками району, і з керівниками підприємств, і безпосередньо із жителями району.
Також сьогодні у фокусі 197-й округ, округ Владислава Голуба. Там громада кількох сіл повстала проти будівництва курятників. Про це далі у сюжеті. На 197-му окрузі мешканці сіл Яснозір'я, Мошни і Байбузи протестують проти будівництва курятників. Курятники хочуть звести ПАТ «Миронівський хлібопродукт», в народі торгівельна марка «Наша ряба». Декілька подібних підприємств вже діють на території Черкаського та Канівського районів. Власник Миронівського хлібопродукту Юрій Косюк у липні минулого року був призначений радником президента. Тож люди протестують, перекривали дорогу, писали листи у всі інстанції, навіть президенту. Тим не менше, будівельні роботи розпочались. Зняли шар ґрунту і завезли плити. Зараз робота стоїть, але на територію нас не пускають.
Стройка Ясногорья, охранник озера. Ну, Васильевич, тут приїхали кореспонденти это снимать. Ні, вони не це саме, вони кажуть, ми на територію заходити не будемо.
Ну, приказ вам. Все.
Місцеві чоловіки навіть організували тут чергування, аби не допустити продовження робіт.
Знаємо, ми курі вдома держимо, ми знаємо, що це таке. Що таке курятники і до чого вони приводять. Приїде один якийсь, оце, хто приїде, це вложить гроші, потім він її продасть, лапшу нам навіша, приїде ті 20 душ, приїдуть, ну, поработають, привезуть своїх. Це ми знаємо вже давно. Привезуть своїх роботників, а тим нашим не буде нічого. Нас село об'єднало. Оце це наша проблема, ця курятника, об'єднала село.
Громада наша визначилася із приводу цього будівництва ще в 2003 році. Вони до нас йшли в 2003 році, у нас були загальні збори, і люди сказали ні курятникам. В цьому 2014 році, в кінці листопада, теж звернувся директор «Перемога Нове» про те, що вони хочуть будувати у нас курятники. Ми винесли на сесію сільської ради, запросили директора. Депутати зразу ж сказали своє ні. Потім ми винесли це питання на сходку села у березні місяці. Зійшлося дуже багато людей, які теж сказали ні. До цього зібрали 2000 підписів до цієї сходки. Там люди.
Звертались до свого депутата Владислава Голуба?
Він був у нас на території села, приїжджав, запросили ми його до лікарні, я його повела в лікарню. Там теж люди його просили, щоб він звернув увагу на це. Ну, він сказав, що я стараюсь в бізнес не лізти, це не моє питання. Ну, так.
Ми голови, знаєте як? Звичайно, ми за виконання бюджету, за інвестиції, за все. Ну якщо громада направилася так, то й ми голови будемо так говорити, як громада. Бо чогось люди бояться.
Я проти.
Чому?
Ну, не знаю. В будущих воно построєно менше і то.
Що там були якісь проблеми з ним?
Ну, самими курятниками ні, а так.
Люди незадоволені.
Да. Ну, а тут тим більше собираються дуже багато їх строїть.
Ну, кажуть, ніби 144.
Ну да, це дуже багато. Ну, люди, в принципі, поділені так. Часть за, часть проти.
Тому що перше — це забруднює повітря, друге — забруднює воздух. Ми приїжджали вже, коли курятники є на Степанці, з цехи, проїдьте, попитайте людей, що твориться із землею, з водою. В колодязях вода пересохла через те, що уровень потребляємо води набагато більше, ніж обично. По-друге, треба дихати ж якимось повітрям.
Ну, а кажуть, що там дороги роблять, що в школах вікна ставлять.
Ну і в школах вікна ставляться, ну я думаю, це вони не куплять.
Це все фількіна грамота, через те, що я знаю, що 90% населення проти.
Отношение отрицательное. Не хочу, чтобы была вода загрязненная, не хочу, чтобы поля, скажем, как это, эрогировали, как правильно.
Чому?
Ну, короче, да, псувалися.
Псували загалом, так.
Вот. Хочу, щоб в Вільшанці була гарна вода, щоб можна було купатися. Ну і, соответственно, вітер в цю сторону, это вонь. Короче, хочу чистый воздух, хочу хорошо жить. Но я понимаю, что это бизнес им тоже вроде как и надо.
Що їх не стоїть тут.
Чому?
Тому що тут діти, тут вода попортиться і життя не буде.
Ну, робочі місця, інвестиції.
А те, що робочі місця, то люди самі своє ж здоров'я будуть гробити.
Ми провели опитування, причому це опитування я йому довіряю, тому що я сам його проводив із сільською радою, то видно, що 75%, а то й більше нашого населення проти будівництва. Ті, що за, я розумію їх, тому що на першій сесії, коли до нас приїхав директор птахофабрики та озвучив, що він будуть мільйонні інвестиції в село, соціальні видатки, соціальну сферу будуть піднімати на селі, то ми, звичайно, тільки були за, але ж він не сказав усе, що цих курників буде дуже багато, їхня концентрація.
144, кажуть вони.
Да, їхня концентрація дуже величезна, він просто цього не сказав, плюс не сказав, ну, не надав таких аргументованих відповідей на вплив на навколишнє середовище.
Ми попросили прокоментувати ситуацію, що склалася, представників Миронівського хлібопродукту. Ось що кажуть вони.
Ну, плани наші будувати. А коли це відбудеться, ще не знаємо і де це буде відбуватися. Громадою ми на протязі вже півроку, як дуже намагаємося домовитися, хотіли допомогти школі, не захотіли.
Ну, вони, бачите, бояться, що це допомога.
Хотіли допомогти по нормально зробити дороги, не захотіли. Говорили про те, що створюються робочі місця.
Ну, вони, бачите, бояться за екологію.
Напевно, люди не хочуть працювати. Не знаю. Поки що в такому, знаєте, стані скажу так, що ми хочемо будувати, тому що ми розбудовуємо Україну. Ми надавали неодноразово документи, які є висновками екологічних різних експертиз. Ми пропонували громаді, деякі навіть їздили, бачили на власні очі, як це буде. Так, і ніякої загрози ті, хто приїхали звідти з такого ж підприємства, яке є у Бориспільському районі, у селі Мирне, вони не побачили. Ось, тому я думаю, що питання накручене.
Владислав Голуб щодо цієї ситуації висловився наступним чином. Він завжди за інвестиції, але підтримує рішення громади. Розширений його коментар щодо цієї ситуації дивіться у наступних наших випусках.
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо Будемо чекати!
Наразі це все. Слідкуйте за діяльністю та бездіяльністю своїх депутатів. Наша наступна програма вийде в кінці червня. Підписуйтесь на сторіночку "Дорогі депутати Черкащина" в Фейсбуці. Програму для вас робили громадське телебачення Черкаси та громадянська мережа "Опора". Щастя вам і здоров'я!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.